Вітаю, друзі! Сьогодні ми коротенько розкажемо про наш військовий павербанк, як він працює і які в нього можливості. Перед вами зараз модель 860i, тобто з вбудованим інвертором. Сюди вбудований звичайний інвертор на 500 Вт пікової потужності, тобто він приблизно 200-250 Вт може давати на постійній основі. Як це виглядає? Відкривається павербанк двома защіпками. Він тримає цю кришку, яка плотно прилягає і створює цьому павербанку захист від води приблизно IP66. Тобто ви можете його спокійно тримати під дощем і бути впевненим, що він не промокне, не згорить і так далі. Що у нас всередині павербанку? Значить, це 860 модель, це єдина панель керування, яка об'єднує в собі тут всі розетки і силовий вихід. Тут також є вихід на інвертор і XT для зарядки блоком живлення цього павербанку від мережі 220 вольт. Керування просте. Ви нажимаєте кнопку, павербанк включається і на вольтметрі ви бачите стан напруги акумуляторів. Він працює, саме цей павербанк, він працює на літій-іонних елементах, літій NMC сучасних і дуже потужних. І працює від 12 до 16,8 вольт. Ну, зараз він майже заряджений. Під цією силіконовою кришкою у нас автоматичний запобіжник, який вимикає всю цю передню панель. Якщо там є якесь КЗ чи перенапруга, то запобіжник вимкнеться і вам треба буде його ще раз нажати, щоб запустити павербанк знову. І тут у нас є вихід на розетку 220. Значить, знизу ми маємо силовий вихід, це дві клеми, червона, чорна, через запобіжник на, тут у нас 170 ампер запобіжник. Це вхід напряму на батарейки. Тобто тут у нас постійний струм, і якщо його там зробити КЗ, то може бути до 300 ампер струм, тому з цим треба бути обережним. На ці клеми у нас одягаються ось такі крокодили. От, ви можете, ну, тут такий, бачите, тут дуже якісний товстий шнур. Ви можете підключити, відкрутити клему, підключити ці крокодили оба і спокійно забустерити ваше авто на 12-вольтовій системі. А також, якщо він повністю розряджений, ви можете від цього ж акумулятора вашого авто зарядити цей павербанк на 50%. Тобто до напруги там генератора десь 14,8 вольт. От, <clears throat> Щодо розетки 220 вольт, тут у нас є подовжувач. В принципі, це дуже зручно. Ви просто вмикаєте його. Тут є направляюча, ви вмикаєте його сюди, можна прикрутити, можна не прикручувати. І цей подовжувач має там певну довжину, можете його поставити де завгодно, можете покласти його сюди. От, і користуватися, наприклад, у нас є тут заготовочка. Зараз побачите, вмикаємо. От. Це у нас дриль або шуруповерт Дніпро потужністю приблизно 350 Вт. От зараз ми його протестували. Але цей інвертор краще використовувати для зарядки військових гаджетів, ноутбуки, планшети, Starlink, телефони і так далі. Бо, в принципі, саме цей інвертор 200-250 Вт – це потужність, яка потрібна для зарядки військового обладнання. От. Все це прибирається сюди в чохол. Сюди також входить блок живлення. Це IP67 блок живлення, який має для цього павербанку, якщо не помиляюсь, 15 А. От. І в нього є оця XT-шка. Ви втикаєте XT-шку сюди, втикаєте в розетку і заряджаєте павербанк. Все просто. І тут, якщо ви подивитесь, значить, стоїть у нас такий же 860 павербанк і 460. Це менша модель, в два рази менша ємність. Ну, про це просто, щоб ви бачили, приблизна різниця в їх розмірі. Цей павербанк має в два рази більше елементів. Тут 8 елементів акумуляторних, тут 4. От це між ними різниця. От, якщо у вас є ще якісь питання, пишіть в коментарях, задавайте, з радістю відповімо. Дякую вам.